Так, короче, всім привіт. Привезли отакого скутера з такою проблемою. Якщо заводити з ручкою газу дати на всю, він вообще не хоче заводитися. Якщо заводити його на холостий, то есть ручку не давати, то він, виходить, на секунду-дві там заводиться і сразу глохне. І то з 10-15 разу. Короче, в принципі, я вже проблему обнаружив, якби все працює. Тут замок такий, конечно, крутий, що капець. Короче, що виходить? Ось де оця штука. І коли її відкрутив і хотів витягнути, воно, виходить, там закислилось і приклинило. Тобто оця заслоночка <clears throat> прикислилась до цього типу сплаву алюміній. І з трудом, виходить, вирвав оцього, це лишилося там, і плоскогубцями вже цю частину, виходить, витягнув, обшліфував її наждачкою і всередині там теж маселка трошки кинув, і тепер воно вже, в принципі, туди нормально садиться. Ну і вже, в принципі, вилазить. Це, мабуть, що скоріше всього, ця причина, чого він заводився і глох. Остальних причин я тут, в принципі, не бачу. В принципі, все чисто. Звісно, були загорівші і підкислені ці всякі жикльори. <clears throat> Теж їх почистив наждачкою. Знаружи, звісно. Почистив. Жикльори, в принципі, були чисті, но все одно тут кислоти було по наружі, почистив. І тут теж було таке все страшне. Ну, я думаю, конечно, це не в цьому була проблема, а це було в цьому, звісно. Ну, зараз продую, складу, побачу, чи він буде заводитись, тримати холостих і в общем, чи ні. Шланжка ще тут, кстати, була тріснута, бо він казав, що тік карбюратор. Карбюратор типа тече, заливає. Його не заливало, просто тут шланжка була лопнута. Попробував проїхатися, все нормально працює, набирає скорость, в принципі, все так як положено. Так що якась отака була проблема. Проблема не проблемою, ну, я кажу, там попробую її знайти. Всім спасибо за просмотр, всім пока.